А ти знаєш, як називали вулиці в українських селах ще до радянської влади? Не було ніяких Леніна чи Радянських, Жовтневих, а натомість Шинкова, Мостова, Центральна, Дубина, Загребелля. Ці назви придумували самі селяни, і кожна з них мала свою історію. Одну з головних вулиць села Данина на Чернігівщині здавна називали Шинкова, бо тут стояв шинок, місце, де продавали алкоголь і збиралися місцеві. Шинок, як і корчма, це не просто сільський бар, це був центр життя. Тут можна було не тільки випити, а й домовитися про купівлю корови, знайти працівників чи навіть почути останні плітки. Але спробуй уявити, шинок не завжди був таким, яким ми його уявляємо сьогодні. Чому шинкарів не любили? У кожному місті або містечку був шинок або корчма, але в селах шинкарями ставали не місцеві, а євреї, греки або вірмени, бо селяни не хотіли займатися цією справою. Шинкарство вважалося нечесним заробітком, бо людей просто споювали. Хочеш горілки, але немає грошей? Закладай шапку, свитку, кінську упряж або й саму коняку. Шинок у Данині стояв подалі від церкви, спеціально, щоб не ганьбити храм, але все одно став центром не лише гулянок, а й проблем. Спершу люди приходили просто випити й поговорити, а потім почали розплачуватися могоричами. Гуляли з будь-якого приводу. Купив корову – могорич. Закінчив сівбу – могорич. Попросив сусіда допомогти з хатою – могорич. І ось так шинок із місця зустрічей став місцем, яке руйнувало сім'ї. Що сталося далі? З приходом радянської влади шинкарство закінчилося. Багато шинків закрили, а сільське пияцтво ще довго переслідували. Але народна пам'ять залишилася. Сьогодні вулицю Шинкову в Данині так уже не називають, але стара назва нагадує: у наших селах жили не лише хлібороби, а й торговці, шинкарі та ремісники.